У рамках програми «Спроможні та сильні» жителі 10 громад Хмельниччини безкоштовно отримали садово-огородній інвентар. Переможці вже користуються приладдям, яке призначили на громаду.
Ця інформація дійшла до людей, і вони, звичайно, з таким натхненням віднесли до того, що невже це можна, невже це справді так не так вже і важко, і невже там не потрібно якийсь дуже великий перелік документів для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі і отримати досить потрібне і, як для них, то не дешеве це майно.
Проект «Мій врожайний рік» реалізовує громадська організація «Центр стратегічних ініціатив» в межах програми «Спроможні та сильні», що підтримується фондом «Східна Європа» за сприяння Швейцарії.
Далеко не кожен ветеран або ветеранка спроможні фізично працювати, тому це знову ж таки сприяє тому, що жінки очолюють домогосподарства. І мета нашого проекту, одна з задач – це дати таке обладнання, яке могла би освоїти жінка, яке було би мобільне, яке було б легке.
Мета проекту – об'єднати сільське населення, зокрема сімей військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб. Стати учасником нового проекту може кожна громада області. Достатньо колективного звернення.
Коли ми писали колективне звернення, ну, якщо чесно, ми не очікували, що ми щось виграємо. І ми так вирішили, що там бензопилу ми знайдемо, лопату знайдемо. Давайте щось таке, що ми не зможемо придбати.
Паралельно громадська організація влаштувала конкурс. 12 переможців отримали теплиці. Вже за кілька днів вони будуть встановлені.
Було визначено станом на кінець березня переможців. Це ті, які підготували найкращі звернення, найбільш обґрунтовані.
Через успішність попереднього проєкту його продовжать. Вже наступного місяця нові громади отримають інвентар та теплиці. Олександра Толстюк, Сергій Яків, телеканал «Перший Подільський».